Шукають житло, роботу, консультуються з юристом та отримують психологічну підтримку. З січня 2023 року у Чернівцях працює Центр допомоги врятованим для людей, які постраждали від війни. Протягом цього часу звернулося понад 4 тисячі людей. Де в області є подібні заклади, в яких приміщеннях розташовані, розкаже Альвіна Абрамчук.
Світлана Сироїдова – вимушена переселенка з Дніпропетровської області. До Центру допомоги врятованим звернулася вперше.
Є потреба в психологічній підтримці, бо тяжко, зараз тяжко. У мене емоції скачуть то догори, то вниз, і тому треба звертатися.
Вимушена переселенка Олена Рязанова звернулася до Центру допомоги врятованим за юридичною консультацією.
Ми живемо в гуртожитку на вулиці Руській, 194. Ну, перший рік ми не платили, потім нас сказали, що треба платити. Ну, ми теж к юристам звертались, але сказали, що нічим допомогти не можемо, треба платити.
До Центру допомоги врятованим звертаються вимушені переселенці, чернівчани та жителі області. Тут вони отримують юридичну, психологічну та гуманітарну допомогу. Також у центрі допомагають з пошуком лікарів, роботи, житла та облаштуванням дітей у школи і дитсадки. За необхідністю фахівці перенаправляють до інших структур та міжнародних організацій, які здійснюють свою діяльність на території Буковини.
Близько 4 тисяч осіб вже на сьогодні отримали послуги в Центрі допомоги врятованим. Це і внутрішньо переміщені особи, це і місцеві мешканці. Звичайно, переважна більшість на сьогодні це є жінки. Віком, так будемо брати, від 18 до 59 років. І вже трошки менше відсоток чоловіків. Але з початком 2024 року ми бачимо, що кількість чоловіків, які мають запит на певні послуги, як психологічні, так і юридичні, зростає кількість. А ми все ж таки можемо працювати не тільки з містом, так і з областю. Тобто люди з області приїжджають, також можуть тут отримати певні послуги.
Якщо у 2023 році до Центру допомоги врятованим зверталися переважно за гуманітарною допомогою, то цьогоріч за юридичною та психологічною підтримкою. А також просять допомоги з пошуком зниклих безвісти родичів та військовополонених.
Ми стали першими в Україні, які почали працювати з родинами зниклих безвісті, а саме надавати юридичну підтримку. Сюди можуть звернутися члени родин зниклих безвісті і отримати юридичну підтримку, таку дорожню карту, куди звертатися, в які державні органи. Ми комунікуємо з поліцією, з СБУ, тобто ми Можемо людині на першому чи на другому, на третьому етапі допомогти і підсказати, як швидше знайти, да, куди звернутися, отримати ту чи іншу консультацію.
Якщо ми характеризуємо категорію внутрішньо переміщені особи, найчастіше це запити стосовно алгоритму дій в разі знищення або пошкодження нерухомого майна на території активних бойових дій або тимчасово окупованих територій. Бувають випадки втрати документів під час евакуації, до прикладу, до більш безпечної території. Також багато є запитів стосовно сімейних справ.
У центрі допомоги врятованим є логопед та дитячий психолог. Організовують індивідуальні психологічні консультації та групи взаємопідтримки.
На початку люди зверталися більше з запитами щодо психологічної підтримки в напрямку кризової інтервенції, тобто в напрямку більш психологічного розвантаження, емоційної підтримки. А тепер запити більше щодо кращої адаптації до змін, які відбулися в їхньому житті, пов'язані з війною. Так. Це в основному робота з наслідками насильства, гендерно зумовленого насильства та СМПК, тобто сексуальне насильство, пов'язане з війною.
У Чернівецькій області допомогу людям, які постраждали від війни, надають у 56 координаційних центрах, які діють у кожній територіальній громаді при міських та селищних радах, ЦНАПах та управліннях соцзахисту.
Координаційні центри отримали з початку року понад 1600 звернень, абсолютно по різних тематиках. Якщо брати по категоріях населення, то в принципі понад 30% це були звернення від внутрішньо переміщених осіб. Також, звичайно, до координаційних центрів можуть звертатися люди з інвалідністю, звертаються члени родин загинувших, звертаються члени родин зниклих безвісти, а також інші категорії населення, які потребують тієї чи іншої послуги конкретно в цей період часу.
Окрім координаційних центрів на Буковині, понад 100 волонтерських організацій та міжнародних фондів підтримують і допомагають вимушеним переселенцям, місцевим жителям з вразливих категорій. Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини C4.